двадцять дев'ятого березня у питанні перейменування села Першотравневе мала бути поставлена остаточна крапка. Цей процес було запущено у грудні минулого року. Керівництво Визирської С Т Г діяло згідно чинного законодавства. Була створена спеціальна комісія, яка запропонувала перелік можливих нових назв села. Жителі мали змогу віддати свій голос, заповнивши паперову анкету у старостаті або через опитування у соціальних мережах. Нібито все просто, але фактичне голосування було провалене. Пов'язано це з неймовірно низькою активністю сельчан. В результаті у голосуванні прийняло участь лише вісім відсотків населення Першотравневого. Тому на останньому засіданні сесії сільської ради депутати прийняли рішення подовжити термін голосування.
Саме головне, що воно пройшло це голосування, і з чотирьох тисяч населення, населення, яке знаходиться на території Першотравневого, проголосувало тільки вісім відсотків. Це дуже мало. вісім відсотків – це триста п'ятнадцять чоловік. Це дуже мало для такого села, і щоб, щоб визначити, яке буде наше село. Да. І прийшли, прийшли к такому питанню на сесії депутати, що нам треба ще повторити другий процес цього голосування.
На думку депутата Визирської сільської ради Наталі Кириченко, головна причина, з якої голосування за перейменування провалилося – відсутність активної соціальної позиції жителів Першотравневого щодо цього питання. Більшість сельчан лише пише негативні відгуки у соціальних мережах. Пані Наталя вважає, що замість цього краще б люди надавали свої варіанти. Адже якщо жителі самостійно не приймуть рішення, за них це зроблять у Верховній Раді. Тоді це рішення буде остаточним і оскарженню не підлягатиме.
Коли слухаєш, що те не так, і те не так, і серед семи назв немає жодної нормальної, ну це звучить якось дивно. Є інша, там восьма назва, напишіть іншу, яка вам подобається. Все, і ми вислухаємо вас, і ви своє волевиявлення е, вискажете. Навіщо, ну, виливати цей негатив, його і так сьогодні достатньо і багато. І ми порахуємо, хочете Янчеве, буде Янчеве, скільки порахуємо, хочете там Спиридонівка, буде Спиридонівка, хочете там ще щось. Але все робиться для того, щоб людина при... взяла участь у цьому голосуванні, висловила свою думку законно.
З Наталією Кириченко згодна її колега, вчителька історії Першотравневого ліцею Оксана Чорна.
Перейменування села на сьогодні є дуже актуальною темою і чому, в зв'язку, зважаючи на ситуацію, що дуже мало, мало мешканців села взяли участь в голосуванні, для мене насправді це дивно, тому що ми сьогодні, українці, маємо показувати якнайсильніше нашу громадянську позицію, тому що ми на сьогодні розбудовуємо нашу державу. І оскільки нещодавно у нас не так давно відбувся закон, був виданий закон про декомунізацію, і він був на слуху у всіх, і Я вважаю, що декомунізація має бути не десь там далеко, вона має бути серед нас. Ми найперше на своїх місцях маємо творити і не чекати, що хтось прийде, нам щось зробить.
Згідно процедури перейменування у Першотравневому була створена спеціальна комісія, яка й запропонувала декілька варіантів нової можливої назви села. Після рішення депутатів про подовження терміну голосування її состав було розширено. Наступного дня після сесії оновлена комісія знову зібралася на нараду, аби обговорити додаткові варіанти для голосування. На нараді також вирішили, що її члени будуть обходити кожне подвір'я та квартиру для того, щоб у голосуванні прийняло якомога більша кількість жителів Першотравневого.
Ми зробили розширене засідання комісії, зібрали учителів, зібрали соціальну сферу, зібрали молодь, школярів зібрали, тому що дітям жити в цьому селі. І ми хочемо почути їхню думку також. Ми почули їхню думку, і вони згодилися самі, каже, ми, ми, ми хочемо також походити по селу і зібрати підписи в людей про назву села, про варіанти, які будуть запропоновані. Це буде сім-вісім варіантів.
Віддати свій голос за нову назву Першотравневого жителі села можуть в різний спосіб – заповнити паперову анкету у старостаті, в соціальних мережах або дочекатись представників комісії, які прийдуть особисто. Термін голосування подовжено до сьомого квітня. Керівництво Визирської сільської ради наполягає на тому, що це останній шанс для сельчан самим вирішити, як у майбутньому буде називатися їхнє село. Яскравим прикладом для них має стати ситуація у сусідній Южненській територіальній громаді, де місто Южне було перейменоване рішенням Верховної Ради у порт Аненталь.